Ценява зустрічала свого героя. Після чотирнадцяти місяців перебування у зоні антитерористичної операції додому повернувся Дмитро Гонташ. Прийшли його зустрічати родичі, друзі, близькі, школярі, депутати різних рівнів та влада села. Була там і знімальна група нашого телеканалу.
На автобусній зупинці села людно. Тут велика кількість ценівчан. Всі вдивляються у далечінь, чи не їде київський автобус. І ось нарешті він. Всі присутні зустрічають односельця вигуками «Герой!». А той, у свою чергу, скромно вітається із родиною. Багато, як і всі, хто повертається із війни, не говорить. Каже Дмитро, що вже давно мріяв побачити і дружину, і доньку, і односельців.
Звичайно, що радість, що на рідній землі, що вдома жінка, дитина, всі тут, знайомі, друзі. Ну там зовсім по-інакшому, там вони так нас перемир'ям не далі стріляють. Що... Саме страшніше було, це коли гради б'ють. Саме страшніше, коли перший раз побачив гради, то
Місцеві школярі принесли велику кількість квітів для героя. Прийшли його вітати із поверненням і працівники колективу, з яким він колись працював. Сільський голова Богдан Томенчук подарував, окрім квітів, ще й пам'ятну відзнаку. А депутат обласної ради Петро Книшук запропонував чоловікові трішки перепочити та повертатися до мирного життя.
Дозволь від щирого серця привітати тебе з поверненням на рідну землю. Так ти захищав кордони нашої східної України, щоб не прийшов ворог на Західну Україну. І я за це тебе горжуся. Я тобі хочу подарувати ці квіти, подарувати медальйон про наше село триста років.
Дорогі односельчани, сьогодні у нас знаменний день, адже ми зустрічаємо нашого односельчанина Дмитра Гонташа, який повернувся із війни. Я хочу щиро тобі подякувати, друже, за те, що ти стійко захищав нашу державу від московського окупанта, від путінського чобота. Тому слава всім патріотам України! Слава тобі, Дмитро! Слава Україні!
героям слава.
Ну а далі всі разом виконали гімн України в честь повернення героя до рідної домівки. З великою радістю вітали Дмитра на своїй землі і товариші, з якими герой не бачився понад один рік. З Ценяви Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».